Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В минулому відеоролику розказував і показував вам, що поповнив рахунок в Interactive Brokers. А сьогодні хочу вам сказати, що гроші вже прийшли до мене на рахунок, вони вже є, лежать кешем на рахунку і чекають на час, щоб їх потратити. Потратити, в принципі, на покупку нових акцій і збільшення свого інвестиційного портфеля. Але, чесно кажучи, я вже сьогодні встиг купити деякі акції до свого портфеля. Бо, на жаль, знімаю даний відеоролик вже вдруге, бо за першим разом щось сталося з телефоном, він перестав знімати. Так що дійсно важко зараз знімати другий раз, то саме говорити. Так що поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб це мене мотивувало дійсно робити те, що роблю. Ну, а хочу вам сказати акції, якої компанії купив, ну і в принципі для чого. Подивіться, так виглядає зараз мій рахунок в Interactive Brokers. Чиста ліквідність, тобто вартість моїх інвестицій плюс кеш, який є на рахунку, це 24 488 доларів. Як бачите, тут остатньо, то в принципі історія мого портфеля, як змінювалася його вартість. Ну, крім того, перед тим поповненням, яке ви тут можете побачити, цілий час портфель зростав. Від 26 грудня, бачимо, його тоді вартість була не цілих 16 тисяч доларів, і до моменту, як я його поповнив, його вартість була 18 тисяч доларів. Ну і після того, як поповнив, це 24 майже з половиною тисячі доларів. Чесно кажучи, на рахунку було 6200 доларів кешу, ну але я вже потратив сьогодні, хіба як добре пам'ятаю, 450 доларів. Які акції якої компанії купив, ну і в принципі для чого? Подивіться, я перейду зараз в портфель, і тут ви в принципі можете побачити всі позиції з мого інвестиційного портфеля. Ну, і як тут навіть на синьо відображається, що зміна кількості позицій за останні 24 години. Тобто можна зрозуміти, що я докупив акції саме даної компанії. Що це за компанія? Це компанія під назвою Medifast. Про компанію колись знімав не один, в принципі, відеоролик, так що, якщо вам цікаво, то можете знайти про дану компанію відеоролик на каналі і подивитися його. У мене було перед тим 3 акції даної компанії, зараз, як можете бачити, 7 акцій. В середньому одна акція, от середня ціна покупки це 116 доларів 18 центів. І, власне, дану середню ціну я тепер вказую в табличці, яку вам показую цілий час. Ну, власне, тут. І це мені тепер набагато легше вписувати середню ціну, маючи одного брокера, бо як мав два, це треба було рахувати акції в одного брокера, плюс акції в другого брокера, виводити середню ціну. Це було досить складно, зараз набагато легше. Сам брокер мені відображає, яка середня ціна моєї позиції.
Для чого вибрав акції Medifast? Ну, по-перше, дана компанія займала в мене досить таки маленьку частину в портфелі. Ну, зараз, в принципі, не набагато, в принципі, більшу. Зараз подивимося, в сумі компанія Medifast займає в мене 4% зараз, навіть після даної покупки, а тоді було хіба менше 2%. Це по-перше. По-друге, компанія виплачує дивіденди, і дивідендна дохідність даної компанії на сьогоднішній час просто дуже велика. 5,9% річних, що є прям, ну, реально дуже багато. Там, це приблизно в 4 рази більше, як середня дивідендна дохідність по цілому індексу S&P 500. Ну і в принципі компанія виплачує лише 40% свого доходу. Ну, тут в фінансах payout ratio можна знайти і побачити. Я зараз вам покажу, в принципі. Взагалі компанія заробляє на одну акцію за останні 12 місяців 13 доларів 29 центів. Ну і тут показано нам payout ratio, тобто скільки компанія виплачує за свого free cash flow грошей на виплачення дивідендів. Тобто, можна сказати, лише половину свого доходу, так що це круто, і в компанії лишаються гроші ще на свій розвиток. Ну і взагалі компанія, оцінка, точніше вартість компанії за останній час досить таки просіла. За останній рік компанія просіла на 41%. Тут графік за 5 років плюс 60 і за 10 років плюс 356. Як бачимо, компанія теж дешево оцінена по своїх мультиплікаторах, бо показник P/E лише 8,8, ну але дивідендна дохідність 5,7. Капіталізація компанії є дуже маленька, бо лише 1,2 мільярди доларів. В принципі, в мене в моєму інвестиційному портфелі є компанії, виручка яких в день складає більше як 1 мільярд доларів, так що капіталізація компанії є дійсно маленькою. Ну, але все-таки дивіденди хороші, ріст виручки теж хороший. Тут, в принципі, в фінансах можете побачити, як виручка, чи там як дохід компанії збільшився за останні 5 років 5 разів, тобто на 500%, як за виручка, як net income, як чиста виручка зросла, так само можна сказати, на 600%, в принципі, ще більше. Ну, але, чесно кажучи, ріст в майбутньому є вже не такий, в принципі, можливо, хороший. Самі аналітики прогнозують майже стагнацію, тобто росту як такого на виручку немає, принаймні наступних 2 роки. Бачимо, що за 2023 EPS лише 13,26, тобто майже стільки само, стільки в цьому році, і в 2024-му, можна сказати, стільки само. Так що, в принципі, можливо, росту такого не буде.
Ну, але це тільки чисто моя оцінка даної компанії, і так що я нікому не рекомендую купувати дані акції, бо, можливо, вони не найкращі. Але, чесно кажучи, ще крім того, в мене на рахунку лишилося 5787 доларів, які я потрачу, але, чесно кажучи, після того, як я продав акції в DEGIRO, більшість з них, а майже, в принципі, і всі, дуже зросли в ціні і, чесно кажучи, не до кінця би хотілося купувати дорожче, як вони коштували тоді, коли я їх продавав. Ну, це просто так якось психічно некомфортно, але навіть і так я знаю, що акції навіть по такій ціні є добре зараз оцінені і, можна сказати, навіть дешевші. Але хочу вам сказати, що після довшого, довшого росту, думаю, що таки має відбутися корекція. Ну, в принципі, історія нам показувала, що так цілий час відбувалося. Ну і навіть подивіться індекс S&P 500 від початку року пройшло лише 27 днів, то зріс на 6,66%. А взагалі від свого дна, там від 3588 зріс вже майже на 14%. Ну, але це сам, в принципі, індекс. Я не купую сам індекс, не купую ETF на широкий ринок, я купую окремі компанії, бо надіюся все ж таки, що в довшому періоді часу то мені вдасться обіграти індекс S&P 500. Ну так, можливо, більшість так людей теж хоче, але не завжди так виходить. Надіюся, що я вибираю компанії хороші. Ну, але, можливо, так то не буде, і, можливо, варто і краще було би інвестувати, купуючи ETF на індекс S&P 500. Ну, а до речі, від недавнього часу появилася можливість спонсорства на каналі, так що всі, хто стане моїм спонсором даного каналу, то всім велике дякую. І, ну і в принципі, удачі в інвестиціях і всім па-па!